Аварійні відключення триватимуть упродовж доби по всій країні. Про це заявили в Укренерго. Ворог наніс нищівного удару по енергосистемі України. Енергетики приймають усіх можливих заходів для стабілізації. двадцять відсотків Вінницької області вже заживлено. Можуть бути перебої з водопостачанням, адже знеструмили терористи водопровідні станції. В облводоканалі закликали по можливості зробити запаси питної і технічної, адже ситуація непередбачувана. Фахівці відновлюватимуть постачання води, щойно з'явиться електроенергія.
О шістнадцятій двадцять п'ять нам повідомив водоканал, що у них з'явилася напруга, але насосна станція в них ще не запустилася. Що стосується теплопостачальних організацій, вони будуть запускати поступово, коли з'явиться холо-, холодне водопостачання. Що стосується електротранспорту, також в шістнадцять десять нам повідомили, що в них поступово почали підключатися тягові підстанції. Рух електротранспорту був відновлений.
Залізничний вокзал у Вінниці на резервному живленні. Як повідомили в Укрзалізниці, електропостачання зникло після масованої атаки з боку ворога та влучань в об'єкти критичної інфраструктури у межах регіону.
Знеструмлені вокзали Укрзалізниці переходять на резервне живлення. Першими відновлені Київ, Харків і Вінниця. Тут розгорнуті укриття та пункти безпечного очікування. Пасажири можуть продовжувати висадку та посадку через підземні переходи.
Вінничан просять не панікувати та не створювати ажіотаж на заправочних станціях через відключення електроенергії, які спричинені пошкодженням інфраструктурних об'єктів, деякі з А З С тимчасово припинили свою роботу. Та це не означає, що там немає палива. Інші працюють частково завдяки генераторам. Щойно електроживлення відновиться, все запрацює, як і раніше. На вулицях міста через велику кількість автівок, які одночасно виїхали, утворюються затори. Тож власників без потреби просять не користуватись своїм транспортом.
тридцять тонн палива для Херсона. Вінниця передала пальне для генераторів, аби деокуповане місто мало можливість підтримувати роботу лікарень, пунктів обігріву, підприємств критичної інфраструктури. Про це повідомив мер Вінниці Сергій Моргунов. Для Херсона така гуманітарна допомога на вагу золота, адже місто досі залишається без світла, зв'язку та водопостачання. Тож уся Україна, згуртувавшись, допомагає повернутися Херсону до життя.
Із пікапа в мініград вінницькі майстри разом із військовими переобладнали звичайну автівку в бойову. Замовлення отримали від артилеристів, яким потрібна була мобільна техніка із вбивчим характером.
Вона наносить прицільний вогонь, може вести десь приблизно там на шістнадцять-вісімнадцять кілометрів. Ось розліт ракет дванадцять-п'ятнадцять метрів максимум.
Е, Вона наводиться, має свої прицільні пристрої е, для наведення, відповідні таблиці до відповідних ракет, які сюди можуть заряджатися.
Свої цілі установка вражає ракетами від градів. Силу ударів демонструють наші військові з передової.
Це вам москалі погані, за кожного вбитого українця, за кожну знедолену родину.
Частину деталей для монтажу установки передали військові.
Дали тільки направляючі для ракет і прицільні пристрої. Тобто це те, що передали військові, це трофейні запчастини, які вони знімали з розбитої російської техніки. Ось вони все передали. Наша задача була змонтувати, встановити, знайти необхідний метал.
Це вже друга установка, яку завершують робити волонтери. Всіма матеріалами та фінансами їх забезпечив один з вінницьких депутатів, котрий побажав залишитись невідомим.
Метал, електрика, всі відповідні розхідники, які там необхідні, там, зварювальний дріт, обрізні диски і так далі. Вся, вся токарна робота, слюсарна, десь приблизно до ста тисяч гривень обійшлося одна, один, ну, це без, без урахування автомобіля.
Аби оборонцям було безпечніше працювати з такою установкою, автоелектрики виготовили пульт керування, завдяки якому запуск боєприпасів можна здійснювати на відстані двадцяти метрів.
Для того, щоб підключити кнопку живлення для пускових зарядів, треба розібрати півпанелі, ну хоча б зробити доступ для того, щоб це зробити краще, щоб військовий міг через вікно, не заходячи в машину, зробити це бистрим доступом з вікна. Е, як кажуть, як були создавали Porsche, щоб ключ відтягувався з вікна, як в гоночних машин. Е, це ми хочемо зробити тут, у нас вже, в принципі, є отвір для цього, але треба буде трошки розібрати для того, щоб провести провод і кинути його під автомобіль.
Автоелектрик Артур Петровський до цього працював лише з цивільною технікою. За гради взявся вперше.
Раніше, ну, таким не займалися, але я думаю, і раніше особливо не треба було. А зараз вже як часи вимагають нових цих рішень, то приходиться свою кваліфікацію вже підвищувати військовий рівень.
Майстри всі роботи виконали безкоштовно. Загальна ж вартість такої установки разом з автомобілем до трьохсот тисяч гривень. У ній продумано все, аби свої бойові функції виконувала на відмінно.
Лапи спеціально зроблені, не опускаються, тому що коли вона виїжджає на позицію, лапи опускаються, цей штир опускається донизу, вона піднімається, щоб була фіксація, щоб вона була устойчива, щоб її не хитало, тому що ну, трохи при виході ракети може, може машина трохи змі-, ну, невеликі коливання або зміщення, то тому все продумали.
Міні-град мають пофарбувати і відправити до зони бойових дій. На черзі ще дві таких установки. Зараз волонтери шукають необхідний матеріал та автівки. На більший пікап можна буде встановити не три, а шість стволів. Майстри, каже Денис Романовський, готові до роботи. Кожен на своєму фронті, аби швидше здолати ворога.
Богдан Голумбйовський займає своє тимчасове крісло мера.
Зручно, можна управляти. Можна потихеньку управляти. Якраз графік у мене на, на цей тиждень.
Перевтілення на один день. Сьогодні одинадцятикласник працюватиме в мерії, як і ще півсотні найактивніших вінницьких ліцеїстів.
Такий день, якого я жду кожен рік, щоб позаміняти, тому що я минулого року брав участь у молодіжній політиці. Сьогодні я пішов у департамент спорту, надіюсь, що сьогодні настрій у мене також буде чудовий. Я сам ще займаюся спортом, тому що це буде ще більше мотивації.
Так, у Вінниці вчетверте стартував день молодіжного місцевого самоврядування. За умовами, замість міського голови, заступників, секретаря міськради та керівників департаментів – підлітки. Учні зсередини занурюються в процес управління містом.
Місто – це, знаєте, як живий організм. От, тому що тут і охорона здоров'я, і освіта, і соціальна сфера, і комуналка, і транспорт, і електрика, і тепло, і вода, і газ, і так далі, і тому подібне. От, тобто багато таких різних напрямків. Коли війна, будемо так казати, внесла для нас всі корективи, то ми почали, перейшли від стратегії до оперативного реагування, фактично. Тому що об'єктивно ми вчилися з коліс, і це ні для кого не секрет, як вся держава вчилася з коліс, жити в умовах війни.
Мер розповідає юнакам та дівчатам про виклики, які постали перед міською громадою, коли окупант прийшов на нашу землю.
Наше завдання сьогодні, як місцевих органів влади, в першу чергу забезпечити нормальну роботу в тилових, як кажуть, районах. Взагалі Україна на сьогоднішній день – це зона активних бойових дій, це якраз ті регіони, де знаходяться активні бойові дії. Потім це е, так звані опорні регіони, куди входить Вінниця.
І завдання органів самоврядування таких міст – всебічна підтримка прифронтових регіонів та мешканців постраждалих і звільнених від окупантів українських населених пунктів.
В п'ятницю ми відправили бензовоз на тридцять тонн, тому що просять просто, от міська рада Херсона просить, дайте солярку, тому що немає чим заправляти дизель-генератори. На наступному тижні ми знову будемо їм відправляти там продукти харчування і так далі. Да? Ну, тобто там своя специфіка. Якщо говорити про місто Вінницю, тут, ну, в принципі, як і західні області, це специфіка, як ми будемо жити, коли росіяни знищують нашу критичну інфраструктуру.
А відтак, аби у випадку критичної ситуації мешканці змогли зігрітись, приготувати їсти та елементарно зарядити телефон, над цим гуртом працюють департаменти.
А якщо не буде газу, Як ми будемо запускати ці котельні? А якщо буде, не дай Боже, мінус десять температура на вулиці, а де ж ми будемо гріти людей? У нас є кілька варіантів. Перше – це створення пунктів обігріву в наших закладах соціального напрямку. Я маю на увазі школи, дитячі садочки, там, бібліотеки, підліткові клуби, спортивні зали якісь, там, дитячі спортивні школи наші і там, наприклад, наші якісь адміністративні, адміністративні будівлі і так далі. двісті тисяч ми туди не сховаємо людей, розумієте? От тому ми говоримо з мешканцями будинків багатоповерхових, щоб вони створили в своїх підвальних приміщеннях відповідні пункти обігріву.
А далі молодь займає свої пости. Заступники розбирають своїх дублерів. У кабінеті мера увагу школяра привернули десятки цінних відзнак, міні-версії сучасних пам'ятників та копія Томосу. Далі екскурсія робочими кабінетами та залами.
Міським головою вже побув більше години. А, насправді дуже цікаво, більше години, а голова вже кипить з цими справами. Дуже вразила робота після початку війни. Після двадцять четвертого лютого, як команда е, дуже, е, скажімо так, згуртовано е, підійшла до роботи, зрозуміли, що потрібно робити, і насправді це реально вражає, бо не в кожному місті в Україні настільки злагоджена команда. А тут видно одразу, що вони працюють всі як один механізм, один за одного, і далі, далі роблять наше місто все комфортніше і комфортніше, навіть в таких умовах, в яких ми живемо зараз.
Тим часом колега Богдана Даніїл Кондратюк спробував себе у ролі секретаря міської ради.
То я як голова Д Д Р, я таки теж знайомий частково з такою роботою, що там ти маєш виступати, продумувати, хто буде організовувати. І особисто мені просто зацікавленість є і особисто вами, як людини, тому як у нас схожі схожий інтерес.
Майстер-клас з організації сесійного засідання міськради, і ми на хвилину перериваємо процес.
Це є елемент освіти, тому що, на жаль, не всі розуміють, як структура формується, як представницька влада є, є виконавча влада, як делегуються повноваження, як виконуються ці повноваження, як контролюються ці повноваження, як приймаються рішення, яка процедура. Тому зараз ми це все пройдемо. І мені здається, коли людина розуміє алгоритми, які відбуваються в життєдіяльності міста, тоді вже зрозуміло і ті процеси, як відбуваються зміни в місті, чому так, а не інакше.
Ще одна група знайомиться з відділами оперативного реагування. В ситуаційному центрі слідкують за дотриманням порядку в місті.
І головні перехрестя, вулиці, парки, сквери тощо.
Всевидяче око Вінниці захоплює увагу хлопців та дівчат. Кажуть, така робота і їм до вподоби. Зізнаються, по-новому відкрили для себе роботу місцевого самоврядування.
Ти ходиш по вулиці, типу, нічого такого, їздять собі тролейбуси, е, світло є, тепло є, а є, але ми ніколи не задумувались, хто цим всім займається. Тобто навіть ті самі транспорти. Ми ж не думали, що там хтось робить їх графік, так само, як і в нас в школах роблять розклад. Типу, це дуже важливо.
І наостанок активна молодь спробувала себе у ролі ведучих підсумків дня ситуаційного центру.
Нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашого міста і змогли зафіксувати це на фото чи відео, надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру.
Так, що у нас тут? Укриття майорить малюнками, зі стін усміхаються веселі персонажі мультфільмів. З таким креативом до облаштування підвалу підійшли вихователі одного з дитсадку та розмалювали сіру штукатурку, аби дітям комфортніше та затишніше було перечікувати тут повітряні тривоги. Скромний та дружелюбний Вінні-Пух та баранчик Шон і не тільки.
Плануємо створити в укритті різні зони, тому що дітки будуть перебувати тут, дивлячись від скільки буде тривати повітряна тривога, це може бути півгодини, може бути дві і три. Ми повинні чимось зайняти дітей.
Завідувачка садочку Тетяна Андрусик проводить екскурсію укриттям. Розповідає, вміщує сто десять дітей разом з із вихователями. Загальна площа сто тридцять три квадратних метрів.
Наразі тут нема ще зовсім меблів, нема ніякого обладнання. Ми поки що просто ем, фарбуємо різні зони, розподіляємо. Ось в цій кімнаті наразі, де ми знаходимося, буде облаштована розвивальна зона, де діти будуть проводити свої заняття, де будуть малювати, де будуть фарбувати, де будуть займатися музикою.
Прикладом ось ця локація для занять з розвитку мислення, уяви, пам'яті та уваги дітлахів, пояснює завідувачка закладу. Банер поки не прикріпили на стіну.
Тут діти і читають, і знайомляться з порами року, і дні тижня, і математика цікава тут є, знайомляться з планетами, приголосні, голосні, і все це. Діти будуть засвоювати знання з різних тем. Вихователям буде легко з ними займатися завдяки ось цьому універсальному банеру.
А от по цим малюнкам на стінах точно не сплутати. Тут розгорнеться кухарський десант.
Ми плануємо розрах... розставити ось тут столики, стільці, і діти зможуть спокійно похарчуватися, якщо вже на той момент, коли почалася повітряна тривога, на харчоблоці вже все готово, там до обіду чи до вечері, вони швиденько перенесуть це все сюди, тут буде столик для роздачі, і вони спокійно зможуть Пригостити дітей вечерею, обідом чи навіть і сніданком.
В укритті ще залишилось обладнати вентиляційну кімнату, санвузол, встановити бойлер та підключити його.
Облаштують вентиляційну кімнату, щоб у нас правильно працювала вентиляція. Також тут встановлені всі необхідні насоси і все інше обладнання в санвузлі. Підключено буде бойлер, щоб була гаряча вода. Все по санітарних нормах, так як передбачено регламентом, і зможемо вже ховати тут діток.
Завершити усі роботи планують до кінця листопада. Нагадаю, кошти на капітальний ремонт півтора десятка укриттів у навчальних закладах Вінниці виділили депутати на попередній сесії міськради. Там не лише облаштовують комфортні умови, а й створять пункти обігріву.
На них можна і воду підігріти, і шкарпетки підсушити, і зігрітись у холодному окопі.
Свічки до воєнних, вони було тепло, світло, вони могли, могли собі чайок нагріти, посвітити десь.
На джерело тепла перетворюється те, що раніше йшло в смітник – жестянка і картон.
Ось вийшов перший, перший етап.
Окопні свічки – дрібничка, якої зараз потребують наші захисники. І це розуміють навіть найменші вінничани. Цехи з їхнього виготовлення розгорнули в центрах Вінсмарт. Шар за шаром, як ковдрочку, закручують гніт із картону.
Мотаємо тісно, міцно, так, щоб аж під пальчиками так скрипіло.
А потім рол кладуть до банки.
Бери. О, тут що малесеньке.
Тим часом педагог-організатор центру Денис Петренко вже розтопив восково-парафінову суміш.
Температура плавлення – це від шістдесяти до вісімдесяти градусів. Це все переплавлюється, в ідеалі це переплавлюється на водяній бані, але так як в нас є газова горілка, на маленькому вогні потрібно слідкувати за тим, щоб воск попав між всіма шарами гофрованого картону.
А ще Денис каже, окопні свічки горять значно довше, ніж звичайні. Єдина умова, щоб баночка була не надто висока.
Якщо велика баночка, віск не попадає до кінця, і також кисню не вистачає в кінці, і свічка не буде горіти. Тому що тому просимо ще раз такі невеличкі баночки і свічки, які є.
Для цього підійдуть навіть недопалки вже використаних свічок.
Діти розуміють, що ці свічки потрібні. Вони потрібні для того, щоб не тільки зігрівати, але й Освітлювати ті бліндажі, де знаходяться наші захисники. І тим самим ми вже прививаємо патріотизм, любов до нашої України. І тим самим ми наближаємо до перемоги.
А ще зігріють душу. До кожної свічечки малюнок для воїнів світла. На них танки, літаки, байрактари, сердечка і бліндажі.
Два прапора, три водичка, бывает свічка, но военного э, тут как багато носок, это э, тепло наверху.
До роботи залучають і матусь вихованців. Це домашнє завдання.
Подобається тобі?
Да.
Будемо вдома свічки робити.
Да.
І з тетю Таню, да?
Да.
На цьому не зупиняються. До десанту ремісників долучилась і молодь.
Ця акція в нас і такі поробки ми будемо робити до кінця листопада, не тільки на гуртках, але також до нас приєднується і молодіжна рада, наша активна молодь, і студенти.
Спільними силами відділ молодіжної політики та центрів «Вінсмарт» планують виготовити три сотні окопних світильників.
Всі ми активно готуємося до зими і говорять, що може бути зима складною в нас, в Вінниці, в всій Україні. Але найскладніша буде зима в наших військових, які боронять територію нашої держави. Це будуть передавати свічки саме хлопцям з Вінниччини.
Їх передадуть через вінницьких волонтерів, які вже збираються в дорогу.
Вінницькі марки із серії «Побратими» вже у муніципалітеті міста Кельце у Польщі. Ексклюзивна філателія під назвою «Два міста, одне серце» стала першою у серії поштових марок, конвертів і листівок, які випускають у Вінниці на знак подяки містам інших країн, котрі від початку повномасштабної війни Росії проти України підтримують і допомагають українському народові і, зокрема, громаді Вінниці. Ідея створення цієї серії належить вінницькому міському голові Сергію Моргунову. На марці зображено дружнє рукостискання у кольорах державних стягів України та Польщі всередині єдиного серця. Президент міста Кельце Богдан Вента також поставив на одному із маркованих конвертів місцевий штемпель поряд із Вінницьким і відправив назад до України.